Звичайно. Бо так як ми стикнулися з тією проблемою для своєї автомобіля, тому е, наших же ж тут якби немало людей приїхало, і всі потребують.
Крутяк. Ну, немало, це десятки тисяч.
Так, і всі потребують обслуговування автомобілів. І для наших, наші звикли обслуговуватися в Україні, так. Тому,
Ключова, ключова ідея, прямо от дякую, підтримую і розділяю. Ну, тобто бізнес, котрий е, будується на цінностях і на закриттях потреб болей, він більш успішний, ніж е, просто бізнес, побудований на там, сухій цифрі або на сухих е, бажаннях, ідеях маркетингового відділу.
ні, ну, питання, питання цифри особо не стояв, якби жити за щось потрібно було, працювати так. Ну, сервіс в першу чергу. Ну, ми стараємося, я не говорю, що все ідеально, що ми найкращий сервіс там на всій планеті, ні.
А я б сказала.
Сказала?
Да.
Це, я не знаю. Я не,
А я б так сказала.
Ну, бо
я, я, я не знаю.
Я просто бачу, скільки Саша вкладає сил у все це, як він за все переживає, що він додому приходить в десять годин вечора кожного дня, і вихідні він тут, і завжди тут.
я тут кручусь. Ну, це не являється успіхом бізнесу, коли ти там живеш на роботі.
І як пережив... Ні, ну як він хвилюється, як він за своїх клієнтів, за те, щоб все зробити вчасно, там, на вихідних сам стоїть щось робить, щоб видати там.
Ну,